Саме зі святом Валентина. От, і у нас тут є кейс, в якому, кстати, випадає доволі нехила така штука. І випадає вона з дуже мізерним шансом, і випало всього-навсього сімсот шістдесят штук. Да, не густо, не густо, але мало хто взагалі відкривав. Походу, воно дуже-дуже недавно вийшло. Тільки шістдесят шість тисяч чоловік, можна сказати, більше ста тисяч чоловік уже відкрило ці кейси, або сто тисяч кейсів, так буде правильніше сказати. От, і що хочеться почати? У мене є трошки коїнів, гемів у мене взагалі нема. На стрімі ми вибили ось такого кента. Я його щось раз затестив, вроді би непоганий. От, нібито, нібито, але замість нього було б класно поставити ось цього чувака, тому що Годліка нашого забафали, і тепер його можна реально прокачувати ось цими кентами. Тому отакі от діла. Бо сповільнює і лазер спокійно. Отакі от діла. Що в нас по подарункам? У нас сто подарунків, вони всі забиті. Зараз всі будемо дивитися. В общем, як я поняв, нам додали claim mode, оба, і ми можемо вибрати, кого ми будемо приймати. Я думаю, так буде набагато крутіше. Просто ми будемо читати, хто що пише, і приймати. Дякую за гліча, Dancing Cameraman. Я твій підписник, скоріше за все, не хотів написати, ти топ. Дякую велике, Артем. Так, е, в друзі, братуха. Дякую. Хоста, дякую. <laughs> Апгрейдабл Titan Speakerman. Чітко. Так, ще один гліч, обалдеть. Dancing, ще один гліч. <laughs> Я додав. А, він диви, він ось одного гліча закинув, другого і третього. Він три гліча мені кинув. Ти де їх взяв, братуха? Дякую. Діджей Спікермен, я їх скільки, скільки роздав на стрімі, це просто був шок. Хто був на стрімі, той бачив. Я роздав плюс-мінус п'ятсот отаких. Ну, разом із чуваками, які кулдаун врізають. Ще дуже багато всього дав. Дав Годліка підписнику, дав Грін Лазера. Короче, купу, купу, купу всього я повіддавав. І тепер я вирішив, що як тільки в мене буде збиратись дуже багато різних юнітів, я буду робити стріми, де буду роздавати їх, ті, які мені, по суті, то не сильно і потрібні. Тому що інвентар не резиновий, розумієте, да? Всім велике дякую, тут дуже багато. Ще один гліч, він ще один, він чотири штуки дав. Обалдеть, Санта ТВ Мен, дякую. Ще один секретний агент, Ларш Лазер, обалдеть, Санта ТВ, Титан Спікермен, Спікер Спайдер, Хантед Камерамен, Лазер Ган Спайдер, Ельф Камерамен, Денсінг, Діджей, о, Спір Спікермен, Діджей, Джетпак, точніше, обалдеть, Камера Спайдер, Ельф, Денсінг, опа. Пішли кенти з гемами. Дякую велике. От геми це реально дуже-дуже круто, тому що я можу відкривати кейси. А кейси це реально серйозна двіжуха. Тут просто купа всього. Обалдеть, п'ятдесят гемів, сорок п'ять гемів, тисяча гемів, тисяча! Це цей самий тип, що дав мені гліча? Та, це той самий просто, братуха. Я, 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 я в шоці. Шефа! Обалдеть, оце треба скопіювати. Надо буде додати в друзі. Тисяча. Ой, почекай, а я не приймав їх. А, ні, ні, все, диви, скільки всього подарків він ще накидав. Йо, п'ятдесят один гем і медік, тридцять дев'ять гемів, Сіністер, Шотган, Апгрейдабл Титан Спікермен, БМВ закинув шістдесят п'ять гемів і цього, Фрост Діджея. Ще один гліч, обалдеть. Зовсім скоро я, походу, буду вже роздавати не ексклюзивки, а <laughs> міфіків. Потому що і, і легендарок, потому що в мене їх реально дуже-дуже вже буде багато. Жесть, просто ще тридцять п'ять гемів. Цікаво, що буде, коли я це все просто позабираю. Ще один грін лазер, обалдеть, ще один спікер репейр дрон. Санта, Ще сто двадцять чотири гема, Титан Клокмен! Боже, я схожу з розуму. Дивись, скільки всього мені дають. Обалдеть, ні, по-любому будуть роздачі. Тільки у мене буде збиратися більше в інвентарі шмоток, так сразу будуть відбуватися роздачі на стрімі. Тому обов'язково підписуйся. Сон, кстати, я його пам'ятаю, я йому, кстати, щось таке і дарував трейдом. Так, ще п'ятдесят п'ять. Титан Дрильмен! Йоу! Хо-хо, цього хочеться затестити, звісно. Обалдеть. Це хто такий вообще? <laughs> Я не знаю, але Дрільмен треба заюзати по-любому. Візьмемо його сьогодні в каточку, подивимося, що він може. Так, ну і все, finish claim. Yes, всі сто подарків, бемс. Оце класно, обнова, у мене дві тисячі гемів, братва. Я думаю, що ми можемо відкрити три таких кейса і два таких. Тому я закуповую таких три і купую ось такий раз, ось такий два. Я сильно хочу Джей Ті Ві Мена вибити. Він реально класний чувак, особливо після того, як є можливість апати годліків. Отако, бемс. Давай, відкриваємо. Бемс, бемс. Блін, не випало, на жаль. Ну, <clears throat> що ж поробиш, що ж поробиш? Нічого страшного, значить, давай ще цих відкривати. Не знаю, наскільки вони круті. От, ну я готовий відразу три тако відкривати і дивитись. Обалдеть, тут кейси здоровецькі такі ростуть. Оба. Так, цей з пилкою. А, ну, походу, немає якогось супер жорсткого, да? Отой найкрутіший мені не випав, бо в них якісь такі текстурки всіх однакові. Я... А, ну да, цей червоний би був, я б його замітив би. <laughs> Ну, на жаль, нічого не випало. Значить, що ми робимо? Ми замінюємо нашого чувака, який дає нам ренджу, і беремо Дріль Титанмена. Оце реальна штука класна. Попробуємо зараз затестимо, бо я ще хочу сердечки якось нафармити. Пішли, попробуємо забігти в камерамена H Q. Ні, Toilet H Q. Сюди ми зайдемо і подивимося, що ми тут можемо взагалі зробити з цим всім. Погнали, let's go, start. Щас подивимося. Бо я хочу подивитися, за що дають нам сердечки. Попробуємо щас Nightmare пройти по фастіку. Я думаю, це буде максимально легко і швидко. От. Так, тільки треба спочатку розібратися, що ми і як будемо робити. Нам треба тактика, тактика. Бо Дрільмен, кстати, штука класна. В нього ренджа шістдесят, це дуже велико. Я би реально це затестив. Так, у нас є двісті доларів, давай відразу поставимо лазера, не будемо паритись. Просто нехай вале. Він зараз буде бити, заробляти трошечки гроші, потім піде автоскіп, і я буду ставити сан. Санта кентів. Я буду їх ставити десь в дупі, тому що, ну, щоб мої павуки його не хілили. Не хочеться, щоб воно хілило. Кстати, грошей не вистачило, прикинь. Обалдеть. Ну, я думаю, ти розберешся. В тебе сто п'ятдесят демеджа, навіть на Найтмері ти повинен кайфувати. Да, він їх убиває з одної тички, і я ставлю подарунчика. Let's go. Тепер ждемо автоскіпа і знову поставимо подарунчика, тому що без них тупо нікуди. У мене все дуже дороге, подарків треба ставити багато. Так, третя хвиля, кстати, що там відбувається? Ну, їх багато, але хп в них по шістдесят. Коротше, все дуже-дуже-дуже легко. З чуваків, які падають з кейса з Валентин дня, ну, вони не супер там і круті, але, в принципі, хто зна, хто зна. Кстати, по тисячі триста хп, в принципі, якось і багато. Ладно, давай поставимо ще одного сюди. сто вісімдесят доларів у мене є, двісті п'ятдесят надо, щоб прокачати. Ну, я думаю, туди прокачувати не треба, бо якщо що, ти тут ще задефать зможеш. Так що ніяких проблем абсолютно, я думаю, не буде в мене. Він тут пропустив пару мілюздрів. Ну, нічого страшного, тебе зато заапгрейдимо.
Щоб коли буде скіп, мені дало нормально так грошеняток. Бемц, п'ятсот є, тебе прокачаємо, щоб радіус був більший, і тебе ще прокачаємо. Ну і damage, понятне діло, буде теж більший. Щас дроуклова будеш тако валити, він тебе навіть не достає, щоб оглушити. Ну і ти не встигаєш їх всіх виносити, да. Тобі не хватає швидкості атаки. Ну якщо ми прокачаємо ще раз, то ти будеш уже бити, дай Боже. Ну, блін, грошей стільки нема. Хоча там шістнадцять тисяч, ні, треба прокачувати по-любому, бо тут ще ось з задниці йому вже заходять нормально. Щас він буде їх пробувати добивати. Я прокачаю подарунчика. Якщо піде далі автоскіп, то я, в принципі, ні, півтори тисячі точно в мене не буде, щоб його прокачати. <laughs> Ой-ой-ой, тут ще мутант пішов. Ні, є все-таки свої якісь проблеми. Але я думаю, що проблеми закінчаться зовсім скоро, тому що я, напевно, дрільмена поставимо, да? Отако, давай поставимо його отут. Обалдеть! Омо... О, це в нього плюха нормальна, а? Хорошо. Хай там стоїть поки. Хай там стоїть, поки будемо дивитися, що в нас буде відбуватись далі. Він, в принципі, чувак серйозний, плюха в нього теж серйозна. Ну і за п'ятсот реально прокачуємо ще два подарка, тому що грошей поки що, ну, дуже-дуже не вистачає. Кстати, реально дуже хороша в тебе плюха. Але як я поняв, ти б'єш тільки одного таргета, да? Ти б'єш чисто по одному. Це насправді, ну, погано, але що ж поробиш. Так, тисяча триста ми маємо. тисяча двісті п'ятдесят тебе треба прокачати, або за півтори тебе, блін, от тебе за півтори було б хорошо. Ну і тебе за тисячу двісті п'ятдесят теж класно, да, тако? Реально круто. Але прокачаємо ми подарка. <laughs> Два штуки, let's go! Та я думаю, тут ми зараз розберемося. тисяча триста знову є, тебе прокачаємо, також щоб радіус був більший, плюха більша. І ти реально оцих великих жирних ти би про чисто пробивав. Так, тебе за п'ятсот теж обов'язково треба буде щас прокачати, і потім зовсім скоро ставити годліка, напевно. Хоча поки для годліка грошей мало. Поки реально для годліка слабовато. Хоча damage у тебе прям хороший. Ага, а далі в тебе damage падає в ікс два, но ти починаєш дуже швидко бити. Ага. М Хто зна, хто зна, ладно, за півтори тебе прокачаємо, щоб ти просто тебе сповільнював. От, тому що, блін, могли бути проблеми. Не хочеться пропускати нікого, тому що вже стає все складніше і складніше. За вісімсот прокачуємо цього подарунка, у нас тисяча двісті є. Дивимося, що в нас тут зараз відбувається. По суті, по суті, по суті, по суті, все доволі таки непогано. Значить, ми можемо за штуку і тебе прокачати. І ждати нового апгрейда. І ждати нового, нову, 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 нову хвилю. І ставити годліка, напевно, да, сюди тако. А, ти тут ще й ставати не хочеш. Ох, йо-йо. Ладно, поставимо тебе тоді тут. Ти, в принципі, чувак такий серйозний, солідний. Якщо що, будеш душити всіх. Ну і треба збирати трошки лавешечки, бо, звісно, грошей у нас дуже-дуже мало. Лазер у мене тільки один, його теж мало. <laughs> Хе-хе. Ну, що ж поробиш? Так, е, у нас є дві сімсот. Три штуки стоїть годліка прокачати. Ну, годліка по-любому треба качати, бо він, блін, на перших левелах такий, ну, бас останній. Ладно, ми тебе за трошку і прокачуємо, щоб ти міг ще й бити з руки і мати великий-великий damage. Бо тут у нас уже реальні солідні чуваки пішли. Давайте поки що виключимо скіп. Ну ладно, скіпнем, а по і, і, і все, і почекаємо. За тисячу тебе прокачуємо, за тисячу тебе прокачуємо, щоб у мене було багато-багато грошей. Щас подивимося, що ми з цим можемо зробити. Ну, цього ми, по ідеї, рознесемо. Якщо що, що дрельмен йому дасть плюху, тут вакуум пішов, далі ще оцей. Ох йоу, у нас є певні проблеми, друзі. Так, братуха, всі бийте цього кента, бо щось у нього хп, блін, багацько. Ні, розібралися з ним, з цим теж розберуться. І тут, кстати, все не так складно. Окей, трошечки грошей у нас підзбирується. Давай думати, давай думати. Оцей чувак мені нравиться, він прям хорошо дамаже. Прям хороша в нього плюха. Реально класно. <laughs> Так, тисяча чотириста ми маємо. Давай скіпаємо, не паримося. три тисячі сімсот у нас є. чотири тисячі коштує прокачати Годліка. Годліка треба прокачувати по-любому. Тому let's go. У тебе буде більше damage, більше ренджа. По суті, непогано. Ти будеш отако тушити всіх оцих мілюздріків і дамажити якраз оцих великих, в яких по сто тисяч хп. Хорошо, що в нас далі? По дві тисячі у нас е, подарки. Ну, немало. Немало, нормально. Блін, ну дрільмен їм таку плюху накидає. Ладно, автоскіп ми врубаємо далі, не паримося. За дві тисячі прокачуємо подарка. Нам треба якомога швидше дойти до прокачки по грошам, щоб все було максимально чітко. Бо тут далі ось я бачу, ну реальні солідні такі чуваки, їх багато, всі вони швидкі. Лазер, можливо, навіть і не впорається. Хоча, блін, такого прокачати за чотири. Ох, йо, він безсильний став. Оцей чувак плюхи хороші наносить, но поки що, поки що не можу його прокачати. Нема в мене бюджетів стільки, щоб прокачувати його, але є бюджети за те, щоб прокачувати подарки. Отако бенц. Буде скіпчик, буде все чітко. А, у нас чотири відсотки, сім відсотків компліту, значить, скіпчик буде зовсім не скоро. Так, б'ємо боса, тойлета. Нам треба з ним розібратися, все, вже був і скіпчик. Щас, ну ця пачка вирішиться дуже швидко, дуже швидко, так що ніяких проблем абсолютно з ними не буде. Па- з паразитами ось, правда, і ось якийсь швидкий тип є, але ми його дуже швидко сповільнили. Кстати, то був Cat Toilet чи хто, якийсь новий чувак. Так, у нас тут є певні проблеми, да? Але цей ухиляється нормально. вісім тисяч тебе ми апгрейдимо, скіп ми вимикаємо, поки що поставимо камеру тако, просто щоб була вона дешева дуже, немає ніяких проблем. За триста можна теж апгрейднути на всякий випадок. дві тисячі у нас є, да? Давай за три попробуємо цього прокачати. Дріль, дрільмена, да? Подивимося, що він зможе потім. За три штуцера. Хоча може подарка за три штуцера прокачати, було б непогано. Бемц, да, на сьомий level. У нас, кстати, U F O Toilet, у нас є певні проблеми. Блін, якщо я щас не пройду, я так плакать буду. Я подумаю і скажу, як так вийшло вообще. А я, походу, і не пройду. Я, походу, реально щас зливсь. Ладно, ми нажимаємо скіп, у нас є три тисячі дев'ятсот, ми можемо поставити сюди ще одного. Отако його трошки прокачати, і по ідеї він щось зможе їм зробити, да? Ага, ну його просто положили спатунькати. Ні-ні-ні, він по ідеї їх повинен вбити. Да? Да, він їх добив. Хорошо, все, супер, супер, супер. З цим ми розібралися. Ух, слава Богу, хоча б так. Надо Годліка прокачувати. От зараз оця прокачка на Годліку, вона стане реально сильною. Він добре-добре сильно прокачається. Бо лазери, звісно, штука класна, але тут лазери в основному і багато демеджа і вносять. Так, сім тисяч чотириста у нас є. Давай скіпаємо оцю штуку. Нам треба Годліка вкачувати. Годлік — це реальний чувак, який може винести всіх. Я вам це говорю як, ем, як реально сильний скібідіст, поняв? Отако ми робимо. І тепер він реально дає тирки всім. Хе-хе-хе, хорошо. Бо далі прокачки вже такі не сильно солідні, оця була реально солідна. Оця прокачка мене цікавить дуже. Мене цікавить, що буде далі, бо в нього радіус на двадцять п'ять виростає. У нього тичка буде супер швидка. Реально цікаво. Можливо, це його остання, кстати, прокачка, по ідеї. Так, ладно, цих ми роз, розіб'ємо без ніяких проблем. Давай тебе отако за три тисячі бемс. А ні, є ще за п'ять, що повертає так само весь damage, але швидкість супер велика. І радіус у тебе, кстати, бачиш? Отут якийсь новий. А, він теж лазером валить з грудей, поняв? І ще й руками б'є. Ой-ой-ой, Ой-ой-ой, який же ж дядько сильний. Так, за три тисячі я би, звісно, і тебе прокачав по-хорошому. Но по-хорошому розібратися ще з цими. Бо подарка було би реально класно розібрати. Да, так, тут ми скіпаємо, шість тисяч ми маємо, три ми кидаємо сюди, три ми кидаємо сюди, цих за шість, поки я подумаю, чи прокачувати, чи ні, але ми йдемо далі. Можливо, просто якби я не взяв дрільмена, а взяв е, буста, да, я би його поставив біля годліка, і він би собі там, дай боже, би бив. Просто вирішилось зробити так, ну, так то й так, ладно. шість тисяч вісімсот ми маємо на балансі, і за п'ять тисяч ми тебе прокачуємо, щоб ти просто мав обалденний радіус і великий damage. п'ять тисяч в нуль цілих дві секунди, двадцять п'ять тисяч демеджа ми маємо в секунду, а це немало, це немало, це хорошо, я вважаю. Так що з автоскіпом уже можна сидіти собі кайфувати. Так, шість тисяч триста ми маємо, шість тисяч дев'ятсот навіть. Ми можемо за десять штук оцього кента вкачати, було б хорошо. Але не хватає поки, поки чуть-чуть не вистачає нам. Ну хоча диви, гроші фармляться доволі швидко, оці вообще падають швидко. Кстати, ти куди розвернувся, ти? <laughs> Ти чого з меча його вдарив? <laughs> Ладно, ладно, дванадцять тисяч маємо, прокачуємо кента. У нього появляється джетпак, хорошо. Демеджа в нього стало ще більше. Кстати, наступна прокачка йому теж додає stun time. Його, його забафали ще більше. У нього не було оцеї вкладки. Це що таке? Я хочу на це подивитись. Його реально забафали. Годліка то забафали, його зробили ще сильнішим. Оце я би затестив, чесно кажучи, stun time. Скоріш за все, він буде оглушати на три секунди. Хоча я не впевнений, давай прокачаємо. Так, а ну і що ти можеш? І що ти можеш, братуха? Де твій stun time? А він його в натурі сповільнив, да? Да, він, він починає тепер сповільнювати чуваків! Чи ні? Чи це я путаю, чи це просто цей чувак б'є? Ну, stun, stun time є якийсь. А який? Я не знаю. Блін, ладно, поки по грошам там сильно складно, давай отаку прокачаємо. За шість хоча б одного. Бо я, блін, не знаю, за шістсот тебе підкачаємо тако чисто. Блін, ну вони дійсно повільні, коли ще цей йому тако накидає. Я оце думаю, що це за штука? Кстати, і прокачка вроді дорожча стала, ні? Чи це мені показується? Чи це мені показалось? Мабуть, ні, мабуть, вона така й була. Походу, він якось по-інакшому сповільнює. Можливо, він сповільнює, коли з кулака б'є, поняв? Ну, всяке може бути. Я точно не скажу, але двадцять тисяч у нас зараз буде, ми його допрокачаємо до максимуму. Ну і, звісно, подивимося, що по ітогу зміниться. Чи є якийсь stun time? Ні. Получається, отако він щось зробив і зупинив його, да? Походу, да. Ось цей чувак зупинився. Бачив, да? Блін. Походу, він зупиняє його взагалі повністю, поняв? Походу, да, я не знаю. Я не знаю. Ладно, тебе за шість прокачаю, тебе теж. Ви вже бабки фармліть мені. Бабки мені фарміть, будь ласка, да? Щоб все було чітко. Ні, ну це серйозна штука з тим годліком. Я даже не знаю, я би ще одного поставив. Може, дрільмена ще одного втулим, да? Тако чисто по приколу. Бемц, бемц. Він дешево дуже прокачується, дуже дешево. Він дуже дешевий. І доволі сильний такий. Да? Отако все, він на максимум прокачується. Він дуже дешево ставиться і дуже дешево прокачується. Типа, ти ставиш його за сімсот п'ятдесят, в тебе перша прокачка скільки там? Давай тако поставимо його. Перша прокачка тисяча двісті п'ятдесят, це дві тисячі, і він в тебе вже другого левела. Потім ще три, він третього і ще п'ять. Ну, десять тисяч всього треба, щоб його допрокачати на максимум. Поставити і прокачати на максимум це десять тисяч, всього на все. Це дуже мало. Зато ми можемо сюди ще годліка втулити.
І за трьошкою підкачати. Ну оцей stun time, я в шоці від нього. Такого не було раніше. Можливо, кстати, тепер з цим stun time ом і з тим, що на нього бонуси працюють, можна його брати в Endless Mode. Мені здається, що це прям дуже-дуже круто буде його там затестити. Але для цього треба буде прям виділити певний час, тому що якщо я піду в Endless Mode, то це надовго. Це прям реально надовго. Тому що, як вам сказати, я проходжу там не десять хвиль, розумієте? <laughs> І щоб, ну, побити рекорд, це треба десь, ну, хоча б дві годинки. От, і щоб його побити, то треба реально підготуватись до цього моменту, вибрати собі нормальних юнітів, зробити все максимально правильно. Ну і було б класно отримати замість замість бонуса на К Д або бонуса на damage, отако поставити сюди D J T V Man. Оце було б супер круто. Що, поставимо ще одного годліка? Сильно мало годліків, да? <laughs> Так, ну і можна сказати, що з легкістю я пройшов цей, ну, nightmare. <laughs> Це було реально супер легко. Давай поставимо ще одного годліка тут. Ну і на максимум я вже не вкачаю, звісно, але хоча б трошечки то підкачаю. Так, оця штука моя тут захищає, дай Боже, можна її теж прокачати, але це не несе абсолютно ніякого сенсу. Вийшов бос на два з половиною мільйона хп, ну це тупо така ерунда. Просто порівняно з тим, наскільки у мене тут багацько демеджа. Можна побачити, по ньому навіть поки не б'ють, ось по ньому почали бити, ти дивись, що з ним відбувається. Його просто тушать. Отако, бемц, і ми пройшли. Да, ось мені дали дев'яносто сердечок, поняв? Кстати, через те, що я виграв, мені дали сорок, через п'ятдесят хвиль мені дали ще сорок. Чи п'ятдесят, точніше, да. Типу, коротше, якщо йти в Endless Mode, то в Endless Mode ти так багато не нафармиш, правильно? Бо тут е, же ж не можна перемогти. Тому, кстати, кейси в натурі, ну, не супер складно вони фармляться, все на все треба пройти, типа, три рази гру. І ти зможеш відкрити такий один кейс. Але просто речі звідси випадає, ерунда. Ну, типа, така штука, мені не треба, да? шістсот бабок дає все на все. Ну, все на все шістсот доларів. Ну, це супер мало. У мене подарки, ось ці, які в минулому івенті були, вони дають по дві тисячі. На приколі? По дві тисячі. Кстати, ще мастер-шеф, ну він дуже рідкісний, дуже. Ну, тут оцей прикольний, да? У нього є Blast Range, він ще по радіусу б'є сплешом. У нього є великий радіус, у нього cooldown непоганий, одна секунда, двадцять тисяч демеджа. Він ще H P хіле, поняв, бази. І при тому всьому дуже багато дамажа. Це класна штука, але вона мені вже не треба. Оця штука, напевно, непогана, поняв? Купідончик такий, дев'ять тисяч демеджа в секунду накидає. Нехило. Ось, кстати, ось цей ферма, ось цей чувак крутий, ось цей чувак. Коротше, да. Івент як івент, розумієш, нові коробочки, новий фарм. Тому, друзі, що хочеться сказати? Якщо ви хочете бачити більше роздач на стрімах, обов'язково підписуйтесь, ставте свого вподобайдена і всім пока!